Порада для батьків. Дитячий майданчик, де чатує небезпека. Дитячий майданчик – це найкраще місце для відпочинку дітей. Але навіть улюблене місце може бути небезпечним. Тож навчіть дитину, як поводитися на майданчику, щоб вона і сама не травмувалася, і дітей не травмувала. Гойдалки. Перш ніж дозволити дитині гойдатися, переконайтеся, що сидіння надійно прикріплене, а конструкція стійка. Розкажіть дитині, що коли вона гойдається, потрібно міцно триматися двома руками. Навчіть дитину, що якщо вона впала з гойдалки, потрібно присісти, щоб сидіння її не вдарило. Застерігайте дитину, не зістрибуй з гойдалки і не вставай на ноги. Попереджай, коли хочеш встати. Гойдалка гойдається, обійди. Розкачуй гойдалку збоку. Гірка. Розкажіть дитині, що з'їжджати з гірки необхідно по черзі. Дитина, яка чекає вгорі, повинна дочекатися, поки інша з'їде і відійде. Спускатися з гірки паровозиком можна лише міцно тримаючись одне за одного та під наглядом дорослих. Турніки, сходи, шведські стінки. Коли дитина освоює конструкції для лазіння, завжди будьте біля неї. Дитина може злякатися висоти або послизнутися і впасти. Пісочниця. Перш ніж дозволити дитині погратися в пісочниці, перевірте її вміст. Чи немає битого скла, шприців та інших небезпечних предметів. Стежте, щоб діти не сипали одне одному пісок в очі чи на голову, не їли зварений у відерці супчик, не кидались піском, не били одне одного лопатками. Вчіть не торкатися брудними руками до обличчя і не брати пісок у рот. Сподіваюсь, що мої поради були вам корисними.